Всім привіт! Сьогоднішнє відео для тих, хто вирішив сам поїхати до Німеччини для пошуку автомобіля. І перше, що треба для цього, це максимально мінімізувати витрати на пошук автомобіля. А головні витрати – це чим доїхати найдешевше, а потім де остановитись. Готелі в Європі дуже дорогі, і в Німеччині також. А ще вибрати місце, бажано центр Німеччини, щоб при пошуці автомобіля не відштовхуватись від окремого якогось регіону. Саме для тих людей, котрі вирішили їхати до Німеччини, як кажуть москалі, дікарем, я і хочу зробити сьогоднішнє відео. Дехто хоче реально поїхати два в одному, купити собі автомобіль для імпорту в Україну, а також подивитись Німеччину. Багато з тих, з ким я вже спілкувався по телефону, обирають саме такий варіант покупки автомобіля. І тут моя порада. Вірніше, я нарив уже для вас місце зупинки для пошуку автомобіля, а саме головне, недороге місце зупинки і з гарним розташуванням. Якщо ви подивитесь на карту Німеччини, то це буде центр Німеччини. Мало того, що дешево, то ще й дуже швидко можна дістатися в будь-який регіон Німеччини. При пошуці автомобіля дуже важливо, щоб не шукати тільки в одному якомусь регіоні. Ви скорочуєте таким чином собі пошук. Треба остановитись в такому місці, де ви могли б осягнути максимальну частину Німеччини і обирати автомобіль не від регіону, а від співвідношення ціна-якість. Кожен хоче взяти автомобіль якнайдешевше, причому витратити при цьому якнайменші кошти для перегону автомобіля. Ну і це реально. Сьогодні чисто випадково завів розмову з моїм сусідом про українських автомобілістів, про мрійників придбати автомобіль в зв'язку з зміною законодавства.
Ну, то, что уборка постельная. 25, скажем. Последующие 10 евро мы разбиваем на 6
зі здешевленням мита.
То есть основа 15 плюс 2 евро или сколько?
От, і розказав йому про те, що кожен, хто хоче їхати до Німеччини, хоче здешевити витрати на пошук автомобіля.
Не, это что-то запутано. Все время по 15 он платит, последующие все время. Все по 15 платят. Вот. Если двое, чтобы они тоже группировались, чтобы заинтересовать, тогда не надо на 10 серверов в сутки дороже, а на 5 всего.
А він мені тут же запропонував <laughs> свій готель. Зовсім недорога ціна,
По 2.
На 40.
як для Німеччини, так і, я гадаю, і для України навіть.
Да, 40 за двоих. Заинтересовать. Я вот создам такую.
15 євро – це просто нічого для Німеччини. На Booking.com середня ціна, щоб ви уявляли, тут в Баварії це 60-70 євро від особи, а 15 – це взагалі майже нічого. Тим більше є інтернет-зв'язок безкоштовний, з непоганою швидкістю. Також його буси курсують регулярно по всій Німеччині. Ви зможете за 50% вартості дістатись в будь-яку точку Німеччини, коли знайдете свій автомобіль з інтернету. Ну, тобто місце для зупинки просто суперове. А може, хтось захоче скористатись моїми послугами. Я також мешкаю в декількох кілометрах від цього готелю. Відразу хочу показати вам, які тут номери. Це за 15 євро в Німеччині. У нас в Україні такі дорожчі ціни. Ось таке ліжко. Все тут маємо Wi-Fi, маємо балкон. Здоровенний балкон, сосни, повітря чисте, гірське повітря. І все 15 євро. Є де помитися, будь ласка, душова. Все прекрасно, все цивільно. Шафи для одягу. Будь ласка, можна поставити монітор, інтернет дивитися. Тобто перебути, поки знайти машину, і в найкращому вигляді. За невеликі гроші супер комфорт. Просто ідеально, як ви скажете, як на вашу думку. Це в Німеччині 15 євро. Просто уявити тяжко. От якщо в когось складеться така ситуація, що приїдете і не буде автомобіля, немає чого сильно розстраюватися, будь ласка, є недорогий готель, тим більше поблизу я живу в 10 кілометрах звідси чи в 5.
Це дуже важливо знайти в Німеччині, де остановитись, і остановитись недорого, і остановитись з доступом до інтернету. Також можна і приготувати тут їсти для себе. Дуже важливо мати кухню. Всі умови для того, щоб затриматись на декілька днів для пошуку автомобіля. А саме головне, що це центр Німеччини. В кожну сторону близько. Це, якщо дивитись на карту, правіше Франкфурта Майн приблизно 120 кілометрів. Куди завгодно. Баварія 15 кілометрів від Бад Кісінгена, від місця, де я маю помешкання. Чому я показую вам це місце? Тому що у разі, якщо ви приїдете в Німеччину і складуться такі обставини, що після огляду автомобіля, котрий ви зарезервували, ви передумаєте його купувати з різних причин. Наприклад, якщо після огляду автомобіля з'ясується, що він був колись битий, або з'ясується, що його опис не відповідає дійсності, тобто, що його не потрібно брати, у вас складеться така ситуація, що потрібно буде десь остановитись в Німеччині. І бажано недорого на той час, поки знайдеться запасний варіант. І це саме те місце, де можна недорого остановитися. Саме головне, що власник цього готелю одночасно являється власником фірми по доставці товарів в Німеччині. І це дуже вигідно, тому що в різні боки їдуть оці автобуси, на їх ви можете за півціни дістатися в любу точку Німеччини. Тобто ви сидите в готелі, знайшли автомобіль, будь ласка, дістатися до автомобіля можна недорого також. Доїзд до готеля просто прекрасний. Оце в нас сьомий автобан, як бачите, з'їзд на Бад Кісінген, 286 дорога,
95-й есть.
95-й з'їзд сьомого автобану. Оце у нас сімерка автобан. І дуже простий доїзд. Скільки кілометрів приблизно є до готелю? 5-6 кілометрів всього до готелю. З супер дешевою ціною. А тут я собі ускорив. Звук уберу і буде бомба відео.
Гірське повітря, все в горах, Баварія, будь ласка, заодно два в одному. І автомобіль купити, і подивитись на Баварію можна відразу, ознайомитись трохи з місцевим колоритом.
Here's what you might have missed on the Joe Show.
So let's talk about the do's and don'ts of wearing your uniform off post.
Okay, don't wear your uniform. Now, there are some exceptions. If you're going directly to or from work in a closed vehicle, then you may wear your uniform. Now, so if you're on a motorcycle, not a closed vehicle. The Joe Show with the Flying Hawaiian C-Dub and Andre 6 1000. Weekdays from 10 to 2 on AFN The Eagle.
No radio, no problem.
AFN now on the web. You can find on AFNEurope.net and click on the link to stream AFN Live over the interwebs. You can download the app to your mobile devices and get started now.
That thing's still around.
You can put a price tag on a new outfit, a pet, a car, a lavish vacation to the beach, and a delicious meal. But what about a human life? The average cost of a human trafficking victim today is $90. That's less than your average monthly phone bill. And it's a one-time fee for slavery. If you suspect someone is the victim of human trafficking, let your chain of command know.
Де то я?
There are a lot of things to consider when you the military, so let MilitaryOneSource.com be your one-stop shop for useful information, like what to pack for basic training, how to read an LES, or understanding your financial benefits. Get the answers you're looking for by visiting
Ага. А, прямо там. Ось село Плац, де знаходиться готель. Перший поворот, да? Другий поворот. От наш поворот. Відразу даєш, показано.
По голові надав. Це зліва.
Все, ми проїхали, так?
Це зліва назад.
Да? А, ну от ми вже на місці проїхали.
Поїхали прямо.
Якщо, знайшовши автомобіль, у вас виникне бажання скористатись саме моєю допомогою, це також цілком реально. Ну, звісно, це буде трохи дорожче, ніж на вантажному мікроавтобусі. Passat B7, сідлаємо, їдемо по адресу вашого автомобіля. Кваліфіковано все розкажу продавцю, що писати, як писати в документах, щоб не було придірок потім на митниці. За вашим бажанням, любі капризи.